Це про що, Оленко, про що? Про тварин, про людей, про тварин. Про мамонта? Про ведмедика? Чи про ведмедика? Добре, про справжнього мамонта. Мале мамонтенятко спиталося у татка. Цікаво дуже знати, що ми за звірі, тату. Хіба не знаєш сам ти, сказав татусь. Ми мамонти. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите. Ніякі ми не мамонти. З усіх нас тільки мама, єдиний справжній мамонт. Якщо ж поміркувати, то ви, татусю, татонт. Малий прийшов до діда. Старий якраз обідав. Скажіть, дідусю, хто ви? Почав малюк розмову. Дідусь повів бровами. Ну як це хто? Я мамонт. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите. Ніякі ми не мамонти. З усіх нас тільки мама, єдиний справжній. Мама. А наш вухатий тато звичайний собі. Тато. І ви не мамонт, діду, ви натуральний дідон. Малий стареньку бабу зустрів під баобабом. Кажіть, бабусю, прямо, ви мамонт чи не мамонт? Бабуся здивувалася, подумала й сказала. Питання трохи дивне. Я мамонт, безсумнівно. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ми не мамонти. З усіх нас тільки мама, єдиний справжній мамонт. А наш вухатий тато звичайний собі. Дідусь звичайний дідон. І ви не мамонт, бабо, ви мій ласкавий бабон. А потім біля річки зустрів малий сестричку. Він вискочив з туману і вигукнув: «Ти мамонт!» Сполохана сестричка шубовснула у річку. Води у ніс набравши, ще й жабок розлякавши, пробулькала незвично. Я мамонт, симпатично. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ми не мамонти. З усіх нас тільки мама, єдиний справжній. Мама! А наш вухатий тато звичайний собі. Тато! Дідусь звичайний. Дідо! Бабуся просто. Баба! А ти, зізнаюсь чесно, гарненький мокрий сестрон.
Невже в природі вже мамонти не в моді? Є татонти сильнющі, є сестронти мокрющі, є дідонти гаркаві і бабонти ласкаві. Чому, чому, питаю, геть мамонтів немає? З такими от думками ішов малий стежками і зрадів, зустрівши маму. Нарешті справжній! Отак. Сподіваюсь, у вас теж всі справжні вдома. І мамонти, і бабонти, і дідонти. І татонти. Так, ну що, будь ласка.
Сколько ви ще хочете написати?
Скільки, якомога, ну не те, щоб якомога більше, ну, я не знаю скільки. Скільки напишеться, але хотілося б, щоб їх було багато. Головне, щоб вони були гарні, бо можна багато поганих, я так не хочу. Багато гарних. Будь ласка.
А скільки років ви
Голосніше, будь ласка.
Скільки років я пишу книжки? Десь приблизно 20 років вже пишу. Будь ласка. Математику ні, не любив. Не любив в школі. Ні. Але це нічого не означає. Це не означає, що її не треба любити. Її треба любити. Я просто десь її перестав розуміти в якийсь момент, а тоді, коли не розумієш, то важко любити. Ну, прошу.
А ви пишете книжки під музику? Якщо так, так як це допомагає?
Я пишу під музику. Не завжди, але, мабуть, переважно. Я багато всього роблю під музику. Я сплю під музику. Так, я сплю в навушниках. До певного часу, поки вони вночі не почнуть заважати. Музика допомагає. Слухай, мені здається, що музика — це найважливіше з мистецтв. І я шукаю музику в мові. Я люблю, щоб мова була мелодійна, щоб там була музика. Я її там шукаю. Я, знаєте, бо гарний письменник, я не знаю, чи я гарний письменник, але я прагну бути гарним письменником. Що гарний письменник повинен шукати гармонію в словах, так само, як є гармонія в музиці. Так? Музика — це дивовижне щось, бо я можу слухати музику і усміхатися, там, ну не реготати, а усміхатися, бо мені якось від якоїсь музики може ставати дуже добре от на душі, от якось і хочеться усміхатися, і хочеться любити весь світ. Або ж навпаки, іноді може бути сумно. Музика якось резонує із твоїм внутрішнім станом, з твоїми почуттями. І того самого я хочу досягти в своїх книжках. Тому для мене музика дуже важлива. І музика часто дає настрій, так? Хоча буває навпаки, я буває слухаю якусь таку дуже таку жорстку музику, а в цей час пишу якусь милу казку. Буває і так, на контрасті. Як це спрацьовує, я не знаю, але музика допомагає іноді писати. Так, так, ось дві дівчинки будуть зараз. Так, ви і ви, так.
Яка ваша дітей найулюбленіша книжка?
З моїх дітей.
Так.
Слухайте, була тут одна з моїх дітей, Влада, вона пішла зустрітися з одногрупницею. Тут в Чернігові живе, виявляється, її одногрупниця, і вона побігла десь. Ми б у неї запитали. Я не знаю, чесно кажучи. Смаки змінюються, бо колись я запитував, може зараз це зовсім інше. Ні, я не буду дзвонити, витрачати час. Вона має повернутися, то може ми в неї спитаємо. Так, і ще дітки.
А ви мріяли навчитися, ви мріяли у дитинстві навчитися літати? Ви хотіли, не тільки уві сні, ви хотіли стати пілотом?
Ну, пілотом ні. Ну, літати я б хотів, так, я мріяв про це, здається. Але щоб стати пілотом, так само, як і стати письменником, просто мені не здавалося це чимось досяжним. Я собі звичайний сільський хлопчик. Пілоти — це щось таке недосяжне, так само, як і письменники, мені здавалося. Тому я про це не мріяв. Хлопці, от давайте ось кілька хлопців зараз. Давайте будемо опускати вже ручки. Ось тут четверо хлопців. Давайте швиденько. Четверо, давай, по черзі. От ви в рядочок, по черзі. Будь ласка.
Чому король черешня розповідає, вона може, ну, попадати в мамонтий
Це дивовижна річ. Це якесь чудо. А чудо пояснити не можна. Я так придумав.
А есть
Щоб було весело, щоб було цікаво. А як це працює на рівні, не знаю, біології чи фізики, я без поняття. Будь ласка.
Ви самі придумаєте і пишете свої книжки?
Сам придумую, сам пишу. Так.
Які мрії стосуючи книжок вас здійснили?
Які здійснились мрії.
Ну ні, які
А, які, може, здійсняться стосовно книжок? Ой, ну я би хотів, щоб більшість книжок все-таки стали мультиками або фільмами художніми. Ось така є мрія, я б хотів. Я б хотів, щоб мої книжки читали в різних багатьох країнах світу. Я б цього хотів. Ну і ще б я хотів, щоб їх любили, ну їх нібито вже і так трошечки люблять, щоб їх любили і щоб, не знаю, щоб вони приносили мені грошей багато. Це нормальна мрія людська, так? Щоб книжки, результат моєї праці, так, щоб був достойно винагороджений.
Було багато А я хотіла спитати, а чому заблокували мультик «Чудово чудовисько»? Просто я нарисувала рисунок.
Ага, я не знаю, я вже про це говорив. Тому що, ну не знаю чому. Тому що є таке поняття, як авторське право, право на демонстрацію, і воно належить не мені. Якби мені, то я б дозволив дивитися. А воно належить не мені, і ті, хто має право дозволити вільно дивитись, ну, не дозволяє, не знаю.
А що хочете, я вам дам нову версію.
Так, ви наприкінці все, що ви хочете мені дати, прийдете і дасте, я все прийму. Так. Ну, вон ще тому хлопчику обіцяв.
Будуть книжки жахів?
Книжки жахів. Ви хочете все-таки жахів? Так, ви хочете цих жахів? Вам мало жахів, вон дивіться, які жахи на... Будуть книжки про війну. Я не знаю, чи це будуть книжки жахів, але обов'язково будуть книжки про війну. Зараз готується книжка про різні історії тваринок і про ті жахи, і не лише жахи, а і про те добре, що з ними сталося під час війни. Будь ласка.
Буде ще мультфільми по іншим книжкам?
Я хочу. Я не знаю, це не від мене залежить.
Буде ще книжка про бабусю оголошує війну?
Бабуся оголошує війну — це книжки із серії про вужа Ониська. Ось перша книжка. Бабуся — це друга книжка. Вона зараз, до речі, скоро буде виходити знову у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Корова часу — третя книжка. Це ось третя книжка.
О,
Якщо про бабусю катастрофу, то оце воно. Це наступна книжка про неї і про Ониська. І четверта книжка, коли Онисько був малесенький, десь тут була.
это была четвертая.
Тут теж про бабусю катастрофу і про те, як вона вчила свого малесенького ще онука. Тобто тут про те, що було до отих книжок, коли він був малесенький. І тут теж є бабуся катастрофа. Вона весь час цілувала онука в тім'ячко. Я хочу в першу чергу тих, хто ще не запитував, так?
Будь ласка.
А ви будете писати книжку про пса Патрона?
Ні, не буду. Ну, про нього вже написані книжки. Є книжка, і, мабуть, не одна про патрона. Йому вже занадто багато уваги. Я написав зараз книжку про інших тварин на війні. І про героїчних, і просто про тих, хто потрапив в біду, і про їхніх людей, і про те, як вони одне одного виручають, допомагають одне одному, люблять одне одного, рятують. Ось буде така книжка. Я думаю, що вона буде десь, може, за місяць чи два вже має вийти. І називатись, швидше за все, буде «Незламні звірята».